Товариство, вітаю! З вами Олексій. Сьогодні ми розглянемо зручний і функціональний налобний ліхтарик від Wurkkos модель HD16. Якщо ви шукаєте ліхтар для роботи, активного відпочинку чи кемпінгу, то цей огляд для вас. Поговоримо про його характеристики, режими роботи та особливості. Тож готуйте улюблені напої, і ми починаємо. Як завжди, почну з комплектації. Нас зустрічає така коробочка. Нічого незвичного, коротка інформація про сам ліхтарик, всі основні його переваги. Чорний колір, модель HD16, SST40 – це один з діодів, який використовується, і це все. Це означає, що ліхтарик йде разом з батарейкою. Окрім ліхтарика, всередині нас зустрічає інструкція, кріплення на голову. По факту це ж налобний ліхтарик. Кліпса, за рахунок чого він набуває своєї універсальності, його можна буде використовувати не тільки як налобний, а й ліхтар по факту як і на EDC. Але такий він трохи важкенький, це під пріоритети, під задачі більше. USB-A на USB-C та дві прокладочки. Все, більше нічого немає. Коробочка тут на магнітах. Звично, але не знаю, для повторного використання може щось піде. Так, по комплектації. Давайте відберемо одразу інструкцію. Прокладочки не треба, кабель також. Кліпса кріпиться як зверху, так і знизу, тобто з різних сторін. Кому вже як зручно, де у вас знаходиться саме кнопка роботи з ліхтарем. Не буду її вдягати, тому що ліхтар використовував отак просто в ручному режимі. Що можу сказати про кріплення на голову? Один раз використовував, непогано зроблено, але от єдине, що мені не дуже заходить, це оці от резинові тримачі для нього. Так, воно наче все і надійно, натягується з обох боків і все тримається, і все окей. Але не знаю. Мені здається, що може з пластику воно було б трошки надійніше, але при тому, можливо, ще важче. Не знаю. Тут залишаю за вами цю думку. Будь ласка, залиште коментарі з приводу цього кріплення. Цікаво почитати буде. Він мені взагалі дуже нагадує кріплення на голову від Феніксу, перфорований, добре тягнеться, має опції налаштування, і він, як ви бачите, на три лямки. Тобто за рахунок того, що ліхтарик не легенький, тримається в цілому все непогано, ну і правильно те, що вона зробила зверху. Окей, я думаю, тут нема сенсу багато про це балакати. Звичайне кріплення на голову. Таке, знаєте, Якісне, звичайне кріплення на голову. Перейдемо до ліхтарика. Як я вже казав, це сет, тому акумулятор тут 18650 є в комплекті вже. Також можна придбати його і без нього, можливо, в когось є. Я цей ліхтарик брав на Алі, тому посилання залишу в описі. Фірмовий акумулятор від Wurkkos 18650, літій-іонний, 3,7 вольти, 3000 мА на годину. Ущільнювач тут є. Така, знаєте, прям, ну, виготовлено все якісно. Ми так плавно вже переходимо до технічних характеристик, до зовнішнього вигляду ліхтарика. Виготовлено все якісно. Як ви бачите, тут такий на пружинці прям товстенький дріт, все чудово. На кришці ліхтарика маємо магніт, непогано тримає. Такий, знаєте, можна спокійно використовувати. При необхідності ліхтарик можна відкрити і з цієї сторони, там отримати доступ до управління і до батарейки також. По самому ліхтарику технічні характеристики його такі. Тут використовуються світлодіоди Luminus SST40 та SFT40, Spotlight, Floodlight та червоне світло SST10. Максимальна яскравість його 2500 люменів за рахунок роботи двох основних діодів і за рахунок чого дальнє світло до 300 метрів в змішаному режимі. Матеріал корпусу анодований алюміній, водозахист по стандарту IP66, вага з батарейкою в такому форматі 125 грам. Перейдемо якраз вже до цих діодів і до режиму роботи. Ліхтар пропонує три основні режими. Це Spotlight – дальнє світло, пошуковий ліхтар по факту. Для освітлення на великій дистанції ви отримаєте такий пучок променю. Також є ближнє світло Floodlight для читання чи роботи поблизу, розсіяне світло дуже зручно, якщо ви там знаходитесь в приміщенні, все чудово видно. І також червоне світло ідеальне для збереження нічного зору. Режими можна легко налаштовувати під ваші потреби за рахунок якраз багатофункціональної кнопки для перемикання цих режимів. За рахунок цієї кнопки для перемикання режимів його можна налаштувати під ваші потреби по яскравості. Тому виділити якісь основні важко, але із того, що буде прям корисно, це можливість світити в один люмен, як зараз, це Moonlight для обох режимів. Також він може світити в Moonlight для червоного. І, звісно, це турборежими. Якщо вже в піку використовуєте, то це 2000 люмен для Spotlight, для Floodlight 1800 люмен, в комбінованому режимі це турбо 2500 люменів. І при цьому їх робота на одному люмену може сягати 333 годин, як заявлено виробником. Я це не тестував, але для одного люмена із такою батареєю, я думаю, це в цілком реальні цифри. Ну і, звісно, для турборежиму це там в комбінації Spot плюс Floodlight це десь 2,5 години.
Тобто універсальність за рахунок цього, ну, я думаю, ще збільшується. Хочете економити, прикрутили трошки яскравість, маєте можливість використовувати його наповну, навпаки, збільшили. Ліхтар оснащений функцією ATR, це регулювання температури, що захищає від перегріву. Також тут, як ви бачите, має сенсор, який реагує на перешкоди, за рахунок чого зменшує яскравість. Зараз розкажу про управління і побачите, як це все працює. Зараз бачите графік на екрані, тут все просто. Один раз це увімкнути, вимкнути ліхтарик. Також ви можете побачити індикатор заряду, зелений – це ліхтарик заряджений. Ну і, звісно, не показав, це зарядка по Type-C, що теж зручно. Ви можете заряджати як окрему батарею, так і через Type-C. Двічі це блокування ліхтарика, тобто ви вже нічого не зробите, він кожен раз буде блимати на те, що він заблокований. Якщо ми натиснемо тричі на цю кнопку, ми переключимось між білим та червоним світлом. Червоне світло, невеличкий діод, але повірте, його з головою вистачає для всіх потреб. Крутити перемикач між спотлайтом та флудлайтом можна за допомогою якраз цієї універсальної кнопочки. Тут все показано. Spotlight і Floodlight. Тобто він просто його перемикає. Можна залишитись на двох режимах, за рахунок чого можна увімкнути тут турборежим і тому подібне. Тобто все під ваші потреби, що в цілому зручно та універсально. Затискання кнопки збільшує або зменшує яскравість світла до відповідного блимання. Тобто, наприклад, якщо я увімкнув два режими, я сподіваюся, на камеру це було видно, ви побачили блимання, це максимальний режим їх роботи. І, відповідно, так працює і в іншу сторону. Я затискаю кнопку, отримав блимання, все, це найменший режим роботи. З приводу сенсору, який реагує на перешкоди і за рахунок чого зменшує яскравість. В цьому налобнику він працює весь час. Тобто, якщо ви там йдете по лісу, у вас щось там перед ним, наприклад, з'являються якісь гілочки, він зменшує яскравість, щоб не витрачати просто заряд батареї. І також це запобігає перегріванню. Якщо ви дивились в попередньому відео з Nitecore, там він працює, коли ліхтарик вмикається. Тут він працює на постійній основі. Як це відбувається? От я вимкнув, наприклад, давайте максимальний режим зараз вимкнемо. Є. Підношу руку і сподіваюсь, на камеру буде видно. О, він одразу вже зменшив яскравість. І повертає назад. Тобто знову підношу, хоп, зменшив яскравість.
І повертаю його назад. Показати стандартні режими там на вулиці немає зараз змоги, та я думаю, тут все зрозуміло по функціональності цих двох основних діодів. А от червоне світло на цьому налобнику мені прям зайшло.
Приклад роботи налобного ліхтарика від Wurkkos, модель HD16. 1 люмен, Moonlight червоний. Камера насправді передає більш чітку, яскравішу картинку. Очами я бачу не так добре. Але це Moonlight 1 люмен всього. Максимальний режим. Вже видно все значно краще. Тепер навпаки камера телефону передає не так добре, як я бачу очима червоне світло. Дуже приємно на очі. Використовувати, я думаю, буду постійно такий режим.
Як висновок по Wurkkos HD16, це вибір для тих, хто цінує насамперед універсальність, він в міру тяжкий, але при тому яскраво світить та може виконувати безліч функцій. Цікаво було почитати ваші коментарі по цьому ліхтарику. Кого зацікавило, то посилання на нього залишу в описі. Сподіваюсь, вам сподобався такий короткий огляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки та долучайтесь до нашої спільноти в телеграмі. І головне, не забувайте допомагати нашим силам оборони. Дякую за перегляд, хай щастить!